Осінній тур «Канікули на Закарпатті». Ранок ми зустріли у затишному Мукачеві, де ми вирушили до Мукачівського замку Паланку. Кам'яні стіни зберігають його давні легенди, а підземелля і зали відкрили нам історію і таємниці. Наступна зупинка – перлина Закарпаття Палац Шенборнів. Це дивовижна перлина архітектури зачарувала нас своєю елегантністю, а розповіді про минуле зробили прогулянку ще цікавішою. Повернувшись до Мукачева, ми відновили сили за обідом та вирушили на пішохідну екскурсію містом. На завершення нас чекала справжня водна пригода – аквапарк «Карпатія» подарував незабутні емоції та яскраві враження. Другий день розпочався з пішохідної екскурсії квесту в Ужгороді. Шукаючи мініатюрні скульптурки, ми досліджували історичні куточки міста і отримували нові знання. Далі на нас чекав Ужгородський замок, де ми відкрили для себе ще більше сторінок його історії.